З першого січня дві тисячі двадцять третього року, вже цього року, Кабмін поклав на плечі пенсійних фондів ще додаткові функції і обов'язки. Враховуючи те, що таке величезне навантаження було і без того, і, як ви казали, що працювали і працюєте без відпусток, без вихідних, як справляєтеся з усім цим зараз?
Ну, сьогодні ми вже ввійшли в ритм роботи такий, що додаткові навантаження і функції ми сприймаємо з розумним підходом. Тобто, звичайно, ми потребуємо сьогодні часу для того, щоб переладнати свою роботу, адже є такі питання, як питання, наприклад, створення програмного забезпечення. До, до нас з першого січня, окрім питань пенсійного забезпечення, до основних функцій додалась реалізація державної політики з питань загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це соціальні виплати в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності внаслідок травм, отриманих на виробництві. Також ми здійснюємо вже, ну, буквально з коліс першого, ще в грудні місяці двадцять сьомого числа останні лікарняні заявки на них профінансував фонд соціального страхування, і вже в перших числах січня Пенсійний фонд розпочав фінансування виплату заявок розрахунків по листкам непрацездатності. Тобто це така функція, яку ми виконуємо щоденно. Роботодавець отримує лікарняні листи електронні, які надходять в його власний кабінет, і створює заявки розрахунків. Вони в той самий день через веб-портал Пенсійного фонду потрапляють до нас в опрацювання. Сьогодні, я думаю, понад сімдесят відсотків їх опрацьовується автоматично. І вже буває таке, що до кінця дня, якщо заявка розрахунок надійшла до нас в першій половині дня, в другій половині дня, бо десь о чотирнадцятій ми фінансуємося, роботодавець може отримати кошти. Тобто тут ми працюємо з коліс.
Затримок тут немає. Угу.
Затримок у нас немає. Я вже говорила, страхові виплати, матеріальне забезпечення.
Призначення субсидій.
Ну, це окрема історія, це окрема історія.
Окреме питання.
Тому ми сприймаємо навантаження досить відповідально і підходимо до вирішення всіх питань відповідально. Я не можу сказати, що нам отак, як з лікарняними, вдалося все, тому що дуже багато е, е, нюансів. І, ну, саме головне, ми працюємо в програмному забезпеченні, яке допрацьовуємо з коліс.
Управління соціального захисту ще продовжують допомагати із прийомом документів, так, на, на призначення субсидій.
Ну, ми сьогодні, от у нас сьогодні в першій половині дня було таке велике об'ємне навчання з нашими громадами.
І просто ми дивуємося, скільки у нас сьогодні спільних справ з кожною громадою і в питанню виплати, наприклад, компенсаційних виплат по наданню страхов... соціальних послуг нашим потерпілим. Ми пов'язані тут в роботою, коли соціальний працівник з громади повинен прийти, пояснити людині, визначити коло послуг, які їй потрібно, зробити анкетування, відібрати і допомогти знайти, наприклад, постачальника, надавача цих послуг. Тобто у нас з громадою дуже багато спільних питань. І говорити, що сьогодні органи соціального захисту допомагають нам надавати ті чи інші послуги, це передбачено чинним законодавством. Сьогодні громадяни і користувачі субсидії пільг самостійно обирають, куди їм прийти. Вони можуть звернутися до нас письмово, це тільки до органів пенсійного фонду, тому що ми сьогодні і призначаємо, і виплачуємо пільги і субсидії. Але куди прийти подати заяву, обирає людина самостійно. І, звичайно, система органів місцевого самоврядування, вона найбільш наближена сьогодні до людей. І чому сьогодні законодавець залишив можливість подавати заяви на субсидії пільги через ЦНАПи громади, через уповноважених осіб громади, тому що сьогодні громади більш наближені до наших жителів, аніж органи пенсійного фонду. А працюємо ми в загальній системі, тому заяви беруть органи соціального захисту, але уже самих громад. Сьогодні беруть працівники ЦНАПу. І я вам хочу сказати, що, навірно, вісімдесят п'ять відсотків саме через ці органи надходять до нас заяви. До органів пенсійного фонду звертаються менше. Але всі призначення по цим заявам роблять, звичайно, органи пенсійного фонду. Тому в цих питаннях співпраця з органами місцевого самоврядування у нас дуже міцна. Ми проводимо весь час навчання, ми весь час в таких постійних відбуваємося, комунікуємо.
Комунікуєте постійно між собою.
Причому хочу сказати, що громади Вінницької області комунікують не зовсім з Вінницькою областю, з Пенсійним фондом Вінницької області, тому що Пенсійний фонд сьогодні приймає екстериторіально, тобто жителя Вінницької області і жителя будь-якої другої області. Ми приймаємо з усіх послуг, які ми сьогодні з вами проговорили. Але ту заяву, яку прийняли громади або органи пенсійного фонду, або органи соціального захисту, у Вінницькій області, цю заяву буде опрацьовувати працівник інших областей. Тому ми сьогодні комунікуємо всією Україною.
А як люди самі звикають вже до цих змін? Підлаштуються, от легше їм стало? От як взагалі ці зміни впливають на людей?
Ви маєте на увазі люди, це відвідувачі.
Відвідувачі пенсійного фонду, так. І ті, хто раніше хто, хто звик до соцуправлінь.
Відвідувачі пенсійного фонду. Ви знаєте, я вчора мала таку давно не було у мене такої приємності. Я була вчора на космонавтів, на відділенні ЦНАПу на космонавтів тридцять. Я ну, зайшла до своїх працівників, і один із відвідувачів піднявся і встав з свого місця. Я попросила його залишитись, тому що відвідувач для нас основне. І я мала б зачекати, допоки його не задовольнять те питання, яке він прийшов. Він встав, сказав з великою повагою до працівників пенсійного фонду, до тих працівників, які надають послуги. Ми безмежно вдячні за те, що в такий... Це був військовий пенсіонер, майор, він представився. Мені було дуже приємно, тому що багато речей ми змінили уже після повномасштабного вторгнення для того, щоб нашим відвідувачам було зручніше. І режим роботи, і надання послуг, і систему надання послуг. А поруч сиділа інша відвідувачка, вона також встала і також подякувала. Подякувала за професіоналізм працівників пенсійного фонду. Я просто переказую, мені було дуже приємно. І я вдячна кожному працівнику нашого управління за такі слова. Вони дуже дорого коштують, тому що сьогодні у людей дуже багато проблем, дуже багато зовнішніх факторів, коли всі на нервах. І е, отримати такий відгук було надзвичайно приємно.
І от здавалося б, як мало для цього потрібно для того, щоб ощасливити людину, подякувати їй за проведену роботу.
Це колосальна велика робота, і у нас колектив сьогодні складається з понад дев'ятсот осіб, і в кожній точці Вінницької області ми надаємо послуги. Да, є, безумовно, і запитання, і скарги, і ми сьогодні працюємо з коліс і допрацьовуємо, і додаємо якісь можливості в своїй роботі. Але коли є таке загальне розуміння, що ми працюємо заради людей, заради їхнього інтересу, і це для нас пріоритетне питання, то, звичайно, коли ти отримуєш деколи такі приємні відгуки, ну, це безмежно, ну, велика, велике задоволення.
І, і достатньо, і достатньо просто дякую.
Достатньо просто дякую.
Просто дякую.
Так.
Так, пані Олено, повертаємось до, <laughs> повертаємось до субсидій. Е, і завершився опалювальний сезон. Е, Ви цього сезону призначали, виплачували субсидії. Як тепер призначатимете субсидії на неопалювальний період? Тому що які особливості?
Ну, хочу подякувати своїм колегам з органів соціального захисту, тому що зимову субсидію, субсидію на опалювальний період все-таки призначали вони, ми продовжували цю сплату. І тепер, ну, в принципі, да, так, вперше будемо робити перерахунок на літню субсидію, на субсидію на неопалювальний період, на неопалювальний сезон. І хочу сказати, що, як і в попередні роки, більшість одержувачів, якщо вони не змінювали дані про їхній майновий стан або склад домогосподарства, отримають на неопалювальний сезон свою субсидію автоматично.
Автоматично.
Ну, тут можна не хвилюватися. Водночас серед одержувачів субсидій є певні категорії, яким обов'язково потрібно подати заяву і декларації. Ну, по-перше, це члени домогосподарства, які орендують житлові приміщення для проживання. Це перша категорія. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж зареєстровані. Тобто то домогосподарство, де кількість фактично проживаючих менше, ніж зареєстровані, обов'язково повинні подати заяву і декларацію. Ну і домо, якщо домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу твердого або рідкого побутового е, е, палива, а наші е, жителі Вінницької області це прекрасно знають, обов'язково подаємо заяву, і ми вже отримали, ну, я думаю, третину від всіх заяв і, ну, навіть здійснили їхні виплати. Це ми вже зробили раз на рік, я думаю, всі це знають. Ну і ще одна така категорія, коли у складі домогосподарства є внутрішньо переміщена особа, яка отримує субсидію за адресою відмінною від місця реєстрації. І ще одне невеличке таке нагадування, що автоматично перерахуються субсидії, якщо вони в певній сумі були нараховані на зимовий період. Тобто, якщо субсидію на зимовий період було призначено ноль, обов'язково на неопалювальний період потрібно наново подати заяву і декларацію, щоб ми здійснили розрахунок і подивилися, чи вийде така субсидія.
Зазвичай щороку у травні виплачувалась також разова грошова допомога ветеранам війни.
Чи проводяться і чи будуть проводитись такі виплати цього року, тому що люди цікавляться цією темою?
Щороку до п'ятого травня ветеранам війни дійсно виплачувалася разова грошова допомога, і в цьому році не буде виключення, але єдина зміна – ця виплата буде не до п'ятого травня, а до Дня Незалежності України, тобто до двадцять четвертого серпня. Це зміна внесена Верховною Радою, набув чинності закон України, і враховуючи те, що самі ветерани війни, учасники бойових дій, це переважно особи, які захищали незалежність нашої держави, незалежної України, тому цілком доцільно і природньо, що такі виплати будуть обов'язково, але до іншої дати, до Дня Незалежності України. І я хочу зазначити, що порядок і розмір таких виплат буде визначений Кабінетом міністрів додатково. На сьогоднішній день така постанова тільки в проєкті.
Це потрібно подавати якісь документи чи яка процедура?
Ми робимо це зазвичай автоматично, uh-huh. і я думаю, що до Дня Незалежності всі наші ветерани обов'язково отримають щоразові виплати.
І учасники бойових дій, які, які ще категорії можуть розраховувати на виплати?
Учасники бойових дій. Це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань і члени сімей. Тому я думаю, що ці важливі виплати ми зробимо у серпні місяці.
Пані Олено, я бачу, що підходить до завершення наш ефірний час. І якщо у людей залишилися запитання, куди звертатись для вирішення нагальних питань, для отримання консультативної допомоги? І як працюють сьогодні сервісні центри Пенсійного фонду Вінниччини, враховуючи воєнний стан, чи є якісь обмеження?
Ні, у нас сьогодні працюють всі сервісні центри, у нас працюють за окремим графіком постійно діючі віддалені робочі місця, тому можна звертатися особисто в найближче відділення. Ще раз хочу нагадати, що ми абсолютно екстериторіальні, тобто обирати за місцем проживання нічого не потрібно. І у нас е, вже декілька років працює єдиний контакт-центр. Я думаю, що всім відомий його номер телефона нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сто вісім. Це багатоканальний номер, який останнім часом у нас дійсно гарячий і червоний, тому що безліч питань, різні напрями роботи. Але ми будемо раді вас чути. Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої щоденно і працюємо у суботу з восьмої до тринадцятої години.
Встигаєте прийняти всі? Угу.
Це коли людям буде зручніше зателефонувати. Він працює безкоштовно для дозвонювача як стаціонарного телефона, так і з будь-якого оператора мобільного зв'язку.
І, напевно, встигаєте опрацювати всі звернення.
Ну, нам дуже зручно, і ми дуже вдячні, коли нам телефонують з якимось запитанням саме на контакт-центр, коли ми можемо оперативно, максимально швидко відреагувати на ту чи іншу проблему. Тому я дуже вдячна нашим клієнтам, які саме так з нами спілкуються. Сподіваюсь, що ми встигаємо і надаємо всі консультації, які цікавлять наших громадян.
Тож, підсумовуючи нашу програму, просто дякую. Дякую за те, що робите сьогодні для українців, для наших пенсіонерів. І дякую, що знайшли час сьогодні завітати до нашої студії і розповісти такі важливі і потрібні речі.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що гостею програми «На часі» була Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Це була програма «На часі» на телеканалі «ВІТА». Дякую, що дивились.